Sebto презентує.
Ви нічого не знаєте про хейт в соцмережах, якщо не виставляли в соцмережі свій рецепт борщу. О, повірте мені, ви не уявляєте, що починається в коментарях, коли ви кажете, що якось готуєте борщ. Я мала необережність на кулінарній програмі на кускусі приготувати борщ за рецептом 17 століття – міщанський борщ. Я начиталася сотні коментарів про те, що я дурна, мала, нерозумна, хто знає яка. І головне, я не вмію варити борщ. А все це було тому, що в моєму борщі не було картоплі. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно і загалом задротити по їжі. І в цьому епізоді ми будемо розбиратися, коли взагалі картопля з'явилася в Україні, чи є вона автентичною для української кухні і взагалі, що можна робити з картоплі. Поїхали! Отож, батьківщина картоплі – це Центральна та Південна Америка. Її вирощували в Мексиці, Перу, Болівії, Чилі, і це було ще 2 тисячоліття до нашої ери. Але в Європу вона потрапила значно пізніше, приблизно у середині 16 століття, і то її не одразу почали їсти. Якби у 16 столітті слухали бумбокс, то, ймовірно, це були б квіти в волосі про картоплю. Тому що картопляний цвіт вважали чисто декоративною штукою. Його вплітали в коси, саму картоплю висаджували перед палацами, тому що вона дуже красиво цвіла, і люди особливо не розуміли, що з нею робити. Інколи навіть люди труїлися, тому що вони починали їсти, власне, плоди картоплі, які залишаються після цвіту, а не бульби, а вони отруйні і, власне, ніякої доброї слави про картоплю не було. Лише згодом, десь у 18 столітті, зрозуміли, що в картоплі можна їсти бульби. І от тоді вона зажила нової крутої слави. В Україну картопля потрапила значно пізніше. Я знайшла, що перші посадки картоплі в Україні датовані приблизно 1805 роком, і це було на території нинішньої Харківської області, тому можна сміливо вважати, що Харківська область – це українська батьківщина картоплі. Але все ж таки, якою була українська кухня до того, як картопля з'явилася на наших теренах? Власне, тепер ми повертаємось до історії хейту. Я варила борщ на кулінарній програмі за книгою «Кулінарна мандрівка в Гетьманщину», де, власне, розповідали про українську кухню 17-18 століття. І один із популярних на той час міщанських борщів, тобто борщів, які варили в місті, це був борщ із квашеним буряком.
В цьому борщі був квашений буряк, була морква, був хороший наваристий бульйон. І, що дивно може здаватися, там були чорні в'ялені оливки. Це, направду, вийшло дуже смачно. Борщ був крутий, наваристий, достатньо свіжий від квашеного буряка, але він був без картоплі. І це стригерило, я розумію чому, багатьох людей. Тому що, здавалось би, який борщ може бути без картоплі? Але що взагалі вклали в супи до того, як картоплі не існувало на українській землі? Ну, по-перше, використовували гречане борошно. Його заварювали в окропі або заварювали в бульйоні, додавали туди топлене масло або якийсь смалець, і це, власне, був один із популярних козацьких похідних супів – саламаха. Або ж у супи клали пшоно. Часто у супи клали галушки, а особливо багаті родини або церкви, які дотримувались посту, клали у супи рибу і горіхове молоко. Ну, тому що, самі розумієте, коли в тебе піст, а хочеться молока, то просте молоко використовувати не будеш, тому що воно тваринного походження. А от горіхове молоко, тим паче мигдалеве молоко, ще у 17-18 столітті було відомо українським церковникам, і вони використовували його для своїх супів. Але зараз своє життя без картоплі уявити достатньо складно, тому що вона всюди. Вона в супах, вона в основних стравах, її додають як гарнір, вона може бути загалом королевою конкретної страви. І для цього варто правильно вибирати картоплю. В моєму дитинстві картопля існувала тільки двох сортів. Це картопля для супчика і картопля для пюрешки. Власне, це все, як пояснювали походження і сортовість цієї картоплі продавці у моєму рідному селі на Миколаївщині. А ні, брешу, був ще третій сорт – картопля для свиней. Це найдрібніша картопля, яку навіть ніхто не заморочувався з тим, щоб чистити, просто варив і кидав свиням для того, щоб вони їли. Зараз цю картоплю дуже популярно продавати в маленьких пакетиках за дуже багато грошей, і мої батьки часто мене сварять, що я їм свинячу картоплю. Але зараз ми не про це. Отож, чим відрізняються різні сорти картоплі? По-перше, картопля різниться за вмістом крохмалю. Де крохмалю більше, там вона краще буде розварюватись. Це те, що називають картоплею для пюре. Де крохмалю менше, картопля буде більше триматися купи. Це те, що називають картоплею для супів. Але зараз, на щастя, в багатьох супермаркетах картоплю вже продають за сортами, там написано, що це за картопля, її походження, навіть інколи країна або місто в Україні її походження. Тому ви завжди можете побачити сорт картоплі, загуглити її, побачити, як її позиціонує селекціонер, це крохмалиста чи не крохмалиста картопля, і будете таким самим чином знати, ця картопля буде краще розварюватись чи краще триматися купи, коли ви її смажите і печете.
Але загальне правило просте. Найчастіше, не завжди так, але найчастіше, в білій картоплі більше крохмалю, в кольоровій картоплі менше крохмалю. До речі, пам'ятаєте цей віральний рецепт, який пішов кілька років тому з Тіктока, що картоплю треба спершу проварити, потім розчавити її склянкою, полити олією, посипати спеціями і так запікати. І так буде у неї більша площа, і вона краще хрумтітиме. Так от, саме на такий рецепт краще брати картоплю із меншим вмістом крохмалю, тому що вона буде липкіша, і коли ви її будете причавлювати, то вона триматиметься хоч якоїсь купи. Якщо ви для цього виберете картоплю, де багато крохмалю, то вона просто розпадеться під вашою склянкою на маленькі шматочки. Вона буде така розсипчата. Якщо ж ви дивитесь якісь кулінарні блоги або читаєте якісь кулінарні блоги англійською мовою, то ви помітите, що там дуже часто рекомендують брати картоплю Gold Yukon. Це так звана картопля для будь-яких потреб, там збалансована кількість і крохмалю, і інших речовин, вона достатньо і липка, і розсипчата, і зазвичай це просто біла овальна картопля. Тому якщо бачите її, можете сміливо брати. А от якщо хочете якусь уже специфічну картоплю, то тут я просто рекомендую гуглити. Тому що навіть українські фермери виводять щоразу нові сорти картоплі, хороші для нових потреб. Я от знайшла новини з 2019 року про нові сорти картоплі, які вивели на Волині, і вони ідеальні для чипсів, тому що в них мало крохмалю, відтак вони можуть тонко різатися і триматися купи. Тому моя звичайна порада – гугліть, і буде вам щастя. Але насправді, окрім картоплі, в світі існує купа коренеплодів, які працюють приблизно так само. Вони достатньо крохмалисті, вони смачні, смажені, просто вони поширені у різних культурах. Одна така штука – це маніок. Це крохмалистий коренеплід, який поширений у Центральній Америці. І якщо ви були на якихось центральноамериканських островах колись у відпустці, ви точно могли там бачити чипси з маніока. Вони трошки солодкуваті, менші за розміром, ніж звичайні картопляні чипси, білуватіші на колір, але цілком нормальні звичайні чіпси. Я не впевнена, що проміняла б картопляні чіпси на чіпси з маніока, але спробувати їх варто. Друга штука – це топінамбур. Топінамбур зазвичай їдять сирим, але його також можна і пекти, і варити, і смажити. Він трошки солодкуватий, крохмалистий, набуває приємної крутої скоринки, коли ви його збризкуєте олією і ставите в духовку. А ще я точно пам'ятаю, що топінамбур моя бабуся вирощувала замість паркану, тому що він дуже добре розростається і щойно в землі залишиться хоча б шматочок коренеплоду топінамбура, з нього виросте нова рослина. Тому його просто садили по периметру городу, він розростався висотою до 2-3 метрів і просто закривав все, що треба від чужих очей.
Ну і ще одна популярна штука, яку можуть брати на заміну картоплі, це батат, або так звана солодка картопля. Він буває помаранчевий, білий, фіолетовий, він дуже простий для використання, готується буквально за 5 хвилин в мікрохвильовці, і з батата за рахунок його солодкості можуть навіть робити печиво чи брауні. Я, до речі, пробувала робити брауні із батата, і це було доволі прикольно. І зараз буде шок-контент. Якщо ви розбираєтесь в квітах, то батат – це кручений панич. Оці всі красиві рослинки, які плелися у вас, можливо, в дитинстві по парканам, кручені паничі. От батат – це те ж саме. Тому його насправді і складно вирощувати, його треба вирощувати із розсади і слідкувати за тим, щоб він пішов в бульби, а не заплівся. Але зрештою, що б ви не вибрали, який сорт картоплі ви б не обрали або який замінник йому ви не вирішили взяти цього разу, це буде завжди смачно. Головне пам'ятати основні правила її використання, що для смаження вам завжди підійде менш крохмалиста картопля, для варіння краще обирати більш крохмалисту картоплю, слідувати рецептам, не боятись експериментувати і їсти щось нове і класне.
Дякуємо, що ви з Себто.
Тож як не попсово приготувати картоплю, щоб вам було смачно, а готувалося це дуже просто. По-перше, поки навколо є багато молодої, а головне дрібнесенької картоплі, її можна готувати із найкращим в світі додатком до картоплі – розмарином. Це може бути свіжий розмарин, сушений розмарин. Він в будь-якому вигляді прекрасно зберігає свої ароматичні властивості. Тому оберіть молоду картоплю, бажано дрібненьку, яку не треба чистити. Ви її зможете просто помити під проточною водою або потерти сіллю. Сіль забере зверху усі шкурочки, які вам можуть не подобатись на картоплі. Трохи проваріть її. Вона має стати м'якою зверху, але досить щільною всередині. Проварену картоплю ви можете розділити на половинки або розчавити склянкою для того, щоб вона мала більше площі, яка потім стане хрумкою після запікання у духовці. І тут всі нюанси в спеціях та деталях. Ви посипаєте вашу картоплю тертим пармезаном, посипаєте її свіжим або сушеним розмарином і кидаєте зверху багато лимонної цедри. Солите, збризкуєте олією і ставите у добре розігріту духовку, приблизно 200-220 градусів.
Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Десь хвилин за 10-15 ви побачите, що у вашої картоплі добре закарамелізувалися бочки, вони стали коричневими, хрумкими, апетитними, і це саме той момент, коли її треба витягати і подавати на стіл із звичайним грецьким йогуртом. Повірте, це буде неймовірне поєднання. Смачного! І повертайтеся до нас наступного тижня.